І Лазар зустрівся з Ісусом. Що з ним трапилося? Він ожив. Він ожив, ожив. І потім ми читаємо в наступній главі, всі шук... ну, фарисеї почали шукати Лазаря, щоб його вбити. Чому? Тому що багато людей приходило і через нього вірили в Ісуса. Через Лазаря. Тепер дивіться, що таке, про... тобто пробудження почалося. Що таке пробудження, друзі? Це не коли ти заставив церкву багато всього робити. І ви где-то нашевелили гуманітарки багато, от, і зробили двісті пакетів. Ну, це можна зробити, це не важко. Тобто. І буде, знаєте, фото, що у нас взагалі отам аж люди сидять і нікого нема. Ну, нема місця ні для кого. Це не пробудження. Пробудження – це коли ти всередині пробудився, і люди почали це бачити. Розумієте? Я вам хочу сказати, для, щоб церква змінилась, треба, щоб пастор пробудився. Амінь. Ну, це, якщо, щоб твоя, не знаю, навколо тебе люди мінялись, треба, щоб ти пробудився. Не щоб ти всіх будив, а щоб ти сам пробудився. Амінь. Тому що коли ти проповідуєш, що Бог всіх любить, но сам не перебуваєш в любові, це нікого не торкається, ви розумієте? Коли ти проповідуєш, що Бог простив тебе, безумовно, все твоє життя, но сам в осудженні, це нікого не торкається, розумієте? От, тобто людям не потрібно багато справ, людям потрібен ти, який прокинувся к його любові, к його завершеній роботі.